23 серпня, місто Дніпро, 24 рік. Це все у мене прищепа Текумзе називається сорт. Надзвичайно, надзвичайно тонка шкірка, висить, не тріщить, все з ним класно. У сорта дуже класний, дуже приємний мускат, що дуже мене радує і тішить. Ягода приблизно у нього йде десь від 10 до 13, можливо до 14 грамів в цьому році, це що прищепа молода, рукава тонкі, запасу старої деревини як такової немає. Визрівання лози у нього йде причудове. Все вже більше метра лози повизрівало на всіх рукавах. Тобто проблем з визріванням що ягоди, що лози у вас не буде з цим сортом. А якщо буде ще й запас старої деревини, то всі показники покращаться. І визрівання лози, і грона будуть більше. Зараз грона у нього приблизно йдуть десь від пів кіла і, можливо, до 700 грамів, ну, де найбільше. Так, пів кіла приблизно зараз гронка в нього йдуть. Тож, Текумзе. До речі, гронка такі напіврихлі у нього в цьому році. Минулий рік були такі, ну, трошки плотнуваті грона. От такі, як приблизно оця ось. О, це така гронка навіть грамів 800-900 може навіть. Гронка. Тобто от такий прикольний, класний, гарний виноград. Тонка шкірка, хрумкий, солодкий, надзвичайно з обалденнішим мускатом, безпроблемний. Були дощі, злива сильна, нічого не потріщало. Ще неділю назад міг його сміло обрізати. Так, ще таке от. Кольор у нього такий яскраво йде рожевий і бере трошки от загар, так званий брауні. Що, до речі, його, ну, нічуть не порте. Ті, хто розуміє, що таке брауні, то ті клієнти приходять і вибирають саме такий виноград з загаром. Бо люди знають, що це буде надзвичайно смачний виноград. Тож, Текумзе шикарний, класний, обалденний, феноменальний виноград. Таким можна займатися і насолоджуватись.